Планети обертаються, час спливає, життя вирує, Diablo проходиться, а PlayNews не затримується. Сьогодні ти довідаєшся, які цікавинки нам покажуть на E3, яким буде сиквел Сталкера, які проблеми у дрібном'якеньких та багато іншого. Не відволікайся! Цього року на E3 аж двічі завітає граф Дракула. Спершу у грі Castlevania Mirror of Fate, а потім, як не дивно, також у Castlevania, але як сиквел Lords of Shadow. Перша буде двовимірною з двома гральними персонажами, а також з коопчиком, і вийде на Nintendo 3DS. А ось про сиквел Lords of Shadow тішить нас чутками Paul Gale Network. За інформацією із цього ресурсу, гра вийде аж для чотирьох платформ, до яких PC не входить, а саме стандартні Xbox 360 та PS3 і новачки PS Vita та Wii U. Більше інформації нас чекає на E3. Мережею вже кілька днів мандрують факти з твіттера Йогана Андерсона, одного із розробників рушія Frostbite. Він каже: якщо ти використовуєш 32-бітну операційку, не забудь оновитись до Windows 8. Слід зауважити, що 64-бітні системи дуже продуктивні і мають набагато більше переваг за 32 біти. Наприклад, бачать більше 3 ГБ оперативи. Йоган натякає, що наступні ігри на цьому рушії працюватимуть лише у 64-бітних шибках. Наступного року Electronic Arts планують лише один підтверджений реліз на цьому рушії. Це ПК-ексклюзив Command and Conquer Generals 2. Ну а з підтверджених релізів слід сподіватись на Battlefield Bad Company 3, Dead Space 3 і Mirror's Edge 2. Дуже соковита пісочниця під назвою Just Cause отримає продовження, і не одне. Мало хто сумнівався, що така гра обмежилася б двома частинами. Шведська студія Avalanche, яка власне і розробляє цю гру під керівництвом Square Enix, зареєструвала торгову марку Just Cause 4. І, звісно, ти вже здогадався, що буде третя частина. Багато гравців жадають пограти у третю частину, і після виходу другої вони висловлювали сповнені щастя відгуки про гру і сподівались на сиквел, а тепер матимуть змогу пограти у два сиквели.
Capcom заявила про одного з персонажів у новому Devil May Cry. Ним стала дівчина Кет, яка може бачити демонічний світ у нашій реальності. Своїми уміннями вона допомагатиме Данте, хоча те, що вона працює на деякий орден, створить їй низку проблем з головним героєм. Також Capcom оголосила дату релізу гри, а саме 15 січня 2013 року.
My name is Dante.
Спеціально для сталкерів радісна й приємна новина. Дуже і дуже атмосферний мод CryZone Sector 23 вже не мод. Хто не знав, це мод для першого Крайзиса, у який перенесли ідею сталкера. Усю цю атмосферу виживання, аномалій, мутантів. Отже, це той самий сталкер, але з реалістичнішою картинкою, світом і неповторним сюжетом. Так от, це був мод, а тепер не мод. Бо CryZone перетворився у самостійну гру. Для її розробки, а точніше доробки, була зібрана студія Owl Game. Поки невідомо, вони самі дороблятимуть гру чи звернуться по допомогу до якогось видавництва. За сюжетом у головного героя помирає син, і він у відчаї вирушає до таємної зони, сповненої небезпеки. Ходять чутки, що в цій зоні існує якийсь виконувач бажань, і герой сподівається за допомогою цього артефакта повернути сина. Розробники обіцяють аномалії, монстрів, повністю руйноване навколишнє середовище, дуже розумний штучний інтелект та приголомшливу графіку, за яку відповідає CryEngine 3. Отак, пане Григоровичу, доки ви щось там мудруєте, ентузіасти самостійно клепають сиквел Сталкера. Ти думаєш, що знайшов усі секрети у Batman Arkham City? Ми тебе розчаруємо. Ти точно щось прогавив. Не віриш? Тоді слухай. У інтерв'ю IGN очільник команди розробників Сефтон Гіл розповів, що не усі ще секрети розкриті у Arkham City. Були 3 або 4 загадки, які пропустили. Мало того, деякі з них ще трішки і були б знайдені, але все ж їх пропустили. Також Сефтон дав підказку, що на перших демонстраціях гри є один із секретів. Тому, фани, дивіться уважніше.
Хитрий керманич! Тепер знову фанати зануряться у це небезпечне місто, поки не знайдуть усі загадки. Сефтон Гіл був дуже здивований, що деякі секрети, а саме код Scarecrow, були розгадані протягом першого тижня після початку продажу гри, а розробники думали, що це взагалі ніколи не станеться. Ну, а хлопці, які розгадали ці коди, молодці, обламали розробників. Якщо ти ще не грав у Batman Arkham City, ми все ж рекомендуємо ознайомитись, а ще краще дочекатись 29 травня та купити Batman Arkham City в Game of the Year, де також будуть доступні усі DLC. Відомий канадський ігровий журналіст Джеф Кілі розповів у своєму твіттері про нову мегатаємну суперепічну гру, яку буде анонсовано на E3. За словами Джефа, ця забавка усіх нас безмежно здивує, адже на неї ніхто не чекатиме. Цікаво, цікаво. Залишилося дочекатися 5 червня і пильнувати за анонсами на E3. Компанія Blizzard офіційно повідомила про кількість проданих копій Diablo 3, що розлетілися зі швидкістю світла і дали змогу практично 6 мільйонам геймерів зануритись у віртуальний світ. Майже половина з цієї кількості не мала наміру втрачати ні хвилини після релізу гри і придбали гру першого ж дня. Щодо розробників, то вони уже плавають у басейні з шампанським та прикурюють сигари 100-доларовими банкнотами. Звісно, їхній радості немає меж, адже за останній тиждень, куди не плюнь, усюди говорили про Diablo 3. І це незважаючи на проблеми із серверами.
Diablo, you don't know how long I've been waiting for this moment. I have wanted to roleplay with you for a long time. Wait, what?
Nerd!
Кількість геймерів, яких просто засмоктало у Diablo, зростає з кожним днем, і вони забивають на своїх вродливих партнерок. Однак кількість сексуально незадоволених дівчат зменшується, мов комуняки при світлі дня, а допомагають їм у цьому хлопці із французької фірми Absolu. Все, що потрібно зробити, це сфотографуватись із зловісною грою-розлучницею та відправити фото у соцмережу на сторінку компанії. Пізніше сфотографованій відправлять спеціальний код, з яким вона зможе купити собі іграшку у секс-шопі. Таким чином гармонія знову відновиться, а дівчата просто почнуть какати метеликами.
Чимало ігор проходять повз наші з тобою комп'ютери, залишаючи нас наодинці з гучними франшизами і популярними інді-іграми. Інколи за грою хочеться просто розслабитись. Такою точно буде Shootmania Storm. Це не ого проект, але в ньому є низка своїх особливостей. Це онлайновий шутер від першої особи з дуже швидким темпом гри. Дуже швидким темпом гри. Справжній рай для хардкорників, які хочуть просто розрядити нерви. Різноманітні онлайн-режими і оптимізована приємна графіка – цього достатньо для духовного самовдоволення після важкого робочого дня. Для розваги і змагань Шторм буде доступний найближчим часом. Стеж за новинами на сайті та у блогах. Кінець світу ще не скоро, а під ногами власників Microsoft просто таки земля провалюється. Гіганта софту утискають з усіх боків. Ще недавно ігрову консоль Xbox 360 та Windows 7 вигнали з ринку Німеччини. Тепер же загроза постає і на території США. Суддя комісії з міжнародної торгівлі Сполучених Штатів Девід Шоу оголосив свою рекомендацію щодо заборони ввезення та продажу слім-версії Xbox 360. Крім цього, Microsoft повинна виплатити суму у розмірі 7% від непроданих Xbox 360 і пов'язаних з консоллю товарів. Позиція Microsoft полягає у тому, що це рішення не буде служити громадським інтересам, і геймери матимуть змогу придбати лише консолі Sony та Nintendo. Чи зможуть американці бавитися на консолі Xbox 360, покаже час. І комісія з міжнародної торгівлі США. Від імені порталу PlayUA і всіх українських геймерів хочу сказати: ти молодець! І річ навіть не в тому, що ми навмисно підвищуємо твою самооцінку, аби збільшити ймовірність твого повернення на сайт. Пригадуєш паскудський репортаж про ігри на 1+1, а флешмоб у коментарях у них на сайті? Ми вимагали від них компетентного ставлення до ігроіндустрії, і не дарма. Спільними силами геймерської спільноти ми вплинули на якість і кількість матеріалу, який тепер публікується у них на сайті. Наприклад, новину про забутих дівчат хлопці, яких бавляться у Diablo 3, не перекрутили і правильно висвітлили усі нюанси, а не познущалися з фактів у звичній для них манері. Тож ти, шановний свідомий геймере, молодець! Про що, власне, я й сказав на початку новини. Оце й усе на сьогодні. Ти дивився PlayNews, балакав snovyda і не забувай, не пхайся поперед ветерана на сервер. Дочекайся черги.
There's nothing left, so save your breath, lying in wait. Caught inside this tidal wave. Your cover's blown, nowhere to go, holding your fate.